Зброю усім нарізну з 18 років пропонують депутати. Табу тільки на кулемети. Вже навіть закон зареєстрували, от тільки він такий суперечливий, що одностайності серед парламентарів немає. Бояться, що не в ті руки потрапить ствол. Станіслав Фещенко про початок збройної ери.
Агресивний мітинг у Вінниці зараз таки трактуються багатьма як локальна спроба захоплення влади. А це реальна стаття з нового законопроекту про зброю, про перехожого з пістолетом, який бачить такий мітинг.
Кожна особа має право застосовувати зброю для протидії особам, які здійснюють захоплення державної влади шляхом насилля.
Співавтор законопроекту Сергій Каплін пункт про захоплення влади пояснює оригінально, щоб голова уряду після невдалих реформ знав, що куля в лоб летить саме ліцензійна.
Люди з нелегальною зброєю прийдуть в п'ятницю на засідання Верховної Ради України, коли там буде прем'єр, усі віце-прем'єри, і там розстріляють. Якщо буде закон, то родичі депутатів будуть знати, з якої зброї і хто кого застрелив.
Та це не остання дивина парламентського документа. Його назва про вогнепальну зброю цивільного призначення. Володіти дозволять усім, окрім кулеметів, з 18 років. Міліцію вирішили взагалі не залучати через бюрократію. А дозвіл видаватиме продавець разом з револьвером. Просто перевірить в базі, чи ви, бува, не наркоман чи судимий. Народний депутат, він же радник голови МВС, просто спантеличений.
На сьогоднішній день всі громадяни України, які досягли 18 років, можуть собі оформити дозвіл на гладкоствольну зброю. Щодо короткоствольної вогнепальної зброї, тобто пістолетів. Річ у тому, що для того, щоб користуватися цією зброєю, повинно мати великий рівень культури поводження зброєю. Цей закон – це нісенітниця. Я буду проти голосувати цього закону.
За 3 роки служби на Ярослава Сороченка 20 разів наводили пістолет і двічі стріляли. Тиждень тому влучили в легеню. Злочинця наряд узяв, та останнім часом, каже, психопатів побільшало.
Він нас помітив і відкрив вогонь з пістолета марки ТТ. Зовсім неадекватна людина. Кримінальна обстановка якби в країні якби набуває не таких меж, якби, да? Люди ходять спокійно собі по вулиці з зброєю.
А цей чолов'яга з ревнощів прострелив живіт супернику. Та це було рік тому. Сьогодні, вважають автори законопроекту, народ доріс до власної зброї, особливо з початку російської агресії, коли ризик дрібних перестрілок тьмяніє перед глобальною загрозою.
Це фундаментальна можливість для, в разі необхідності, а така необхідність назріває, мобілізації, підкреслюю, всього українського суспільства у своєрідну резервістську армію.
На сьогодні вогнепальну зброю підтримують півсотні народних депутатів. Та навіть якщо набереться 226 голосів, кидатися до пістолетного супермаркету зарано. Спочатку платне навчання в стрілецькому клубі, потім треба викласти 8,5 тисяч гривень за дозвіл. Тож багаті вже зможуть стріляти по бідних, а навпаки ще ні. Станіслав Фещенко, Роман Сукач, Євген Соловей, СПЕЦКОР 2+2.